Можливо, комусь потрібні. Можна, можу зробити з такими бусинами, але одна бусина двісті гривень. Буде коштувати, вони, вони теж з агатів зроблені. Такі дев'яти глазки, теж від негативної енергії. Можу якісь браслетики, що цікавить, або додати вам, або можете придбати окремо їх. Ось такі. Є ще отакі каблучки. Ближче от їх покажу. Тут є агати отакі гранені. Це на розмір шістнадцять і п'ять сімнадцять. Також ніч Каїру, це на розмір вісімнадцять. І тигрове око на розмір дев'ятнадцять двадцять. Такі от цікаві каблучки. Це якби з цільного камінця. Такі. Є отака гарна, мені подобається теж місячний камінь. Недавно мені прийшла, це вона посріблена. Справжній такий місячний камінь, переливається дуже гарно, особливо на сонці. Але це розмір тут вісімнадцятий. Тут не регулюється застібка. Так от гарно зараз вам покажу, виглядає, прикольно. І тут місячний камінь класно переливається, такий от справжній. Плюс тут, ну, малюночки такі от гарні. І от такий перелив місячного каменю. Така двісті вісімдесят гривень. І є ще отакі от тут золотий пісок гарний, такі по двісті гривень. Каблучка, золотий пісок. Це у мене ще отака от є тут, ну як це, кулончик золотий пісок. Теж гарний такий. Тут регулюється застібка, починаючи від вісімнадцяти і більше можна робити, розтягнути там майже до двадцять другого розміру. Є в вигляді такого і в вигляді сердечка теж гарне отаке, така каблучка. Це золотий пісок авантюрин. В вигляді сердечка. Теж прикольно виглядає, можу вам показати, приміряти. Такі. Є тигрове око, теж захисна. Захисні такі каблучки, теж регулюється застібка тут. Так от виглядають. Камінець з тигровим оком. Така краса.
Або от з таким тигровим оком теж. Кулончик сто, сто вісімдесят гривень. Тут ланцюжок сорок сантиметрів. Таке тигрове око теж. Тут теж регулюється застібка. Тут теж починаючи десь від сімнадцяти розмір, сімнадцять з половиною, і можна ще більше розтягнути розмір. Регулюється розмір. Таке от тигрове око. Каблучка. Що у нас тут? Зелений авантюрин такий. Тут от під такий кулончик у мене є під зелений авантюрин також. Так от виглядає. Є багато різних браслетиків зелених теж. От. Є ще отакий аквамарин мікс, сердолік, рожевий кварц, гірський кришталь, аквамарин, лабрадор. Під лабрадори можна, під різні каблучки з лабрадором. У мене теж є такий от ще залишився лабрадор. Кругла каблучка регулюється в такі от двісті гривень з таким лабрадором. І є ще отака от тут фіолетовий циркон. Так от виглядає на шістнадцять і п'ять розмір, на шістнадцять і п'ять сімнадцять. Тут можна більше робити ще. Теж регулюється застібка. Така, але дуже велика тут, ну, великий розмір дуже не зробиш.